Вперше в Україні! Якщо ви дбаєте про своє майбутнє, бажаєте розкрити свої вміння, здібності та таланти і хочете зробити успішну кар'єру, обирайте магістратуру в К Н Т У за освітньою програмою «Прикладна лінгвістика», «Політична лінгвістика», «Англійська мова». Конкурентні переваги освітньої програми. Політична лінгвістика для тих, хто прагне долучитися до лінгвістичного аналізу та експертної оцінки політичних текстів, здійснення лінгвістичного супроводу політичного консалтингу, перекладацької діяльності при побудові міжнародних, транснаціональних комунікацій для вирішення завдань національного та міжнародного рівня, керівництва комунікаційними мовними потоками в межах політичних, суспільних, соціальних і міжкультурних процесів, забезпечення лінгвістичної складової міжкультурної комунікації, професійної діяльності, пов'язаної із здійсненням усіх видів міжмовного посередництва у фаховій міжкультурній взаємодії, підсилення взаємозв'язків між лінгвістикою і політикою. А також ви зможете вільно володіти іноземною мовою з поглибленим знанням політичної сфери, вдосконалити soft skills, соціальні навички, реалізувати свої мрії та очікування у цікавих креативних дослідницьких проєктах.